двадцять перше липня двадцять п'ятого року. Сорт абрикоса під назвою Робада. У мене там щеплення в крону. Є ще дерево, але воно ще поки не плодоносить. От така вага. сто двадцять грам, це якби такий, ну, стандартний плід, більше ста грам. Такий от всередині. Щільний досить такий. Весь сік тримається в м'якуші. Кісточка відділяється. Коли кусати, сік так трохи виступає з нього. Ну, доволі, якщо надавити, соку багато. Та дерево, де щеплення в затишку, то зав'язався непогано. А інше, де там на городі було, то плодів не було в цьому році. Але дерево, деревце маленьке ще там. Другий рік від посадки тільки. Ну, такий гарний, цікавий сорт. Крупний, смачний абрикос, солодкий. Кому цікаві живці, є в наявності.